Добрий день всім нашим глядачам. Розпочинаємо наше відео з того, що ось, будь ласка, питали, чи дорого утримувати хаски. Зовсім недорого. Дала по горіху зранку, та й все. Насправді я жартую, ми просто тут сушимо горіхи, назбирали. А вони крадуть з ящика по одному. Тако сидять, вигризають. Але шкурку хоч не їж, Балу. Ні, Балу молодець, бачите, вигризає, залишає. Ремус. Ремус теж молодець. Балу, так гарно вигризаєш. Качку свою носить з собою і палку. Що хочу сказати, завтра в Ремуса день народження. Вже 6 років буде царові. 6 років, навіть не віриться. Таке враження, що тільки вчора його принесли додому. Він там бігав по хаті, залишав свої <laughs> екскременти по всій хаті. Як та ненормальна ганяла в рукавицях, то все витирала щосекунди. Поки не навчилася правильно користуватися тими пеленками і поки не привчила його ходити на пеленки. А так, де ходив, там і ходив в туалет. То було, звісно, капець. Смачного вам, хлопці. Завтра вже буде Ремко те день народження. Ми вже тобі купили подарок. Велику кісточку гарну. Ще риби трохи дамо тобі. Тепер рибу даємо рідше, бо вони на тому кормі гарно понабирали. Гарна шерсть в них стала. Позаростали. Особливо Балушка. Став такий пухнастий ведмежара. Ведмежуй! Добрі горіхи, Ремус. А оці хто буде збирати? Шкарлупки. Хто-хто, каже, бери граблі та й загрібай. Я ми що, дурні шкарлупи? О, тут, бачите, пір'я, тут та курка, що Балу на днях того. Вже третя того року. Але ми ж то не озвучуємо. Того паразита без любові не можна терпіти. Люблю та й терплю. Ремус, ти ще хочеш? Звісно, знімаємо з вами, хлопці, <laughs> відео в таких умовах. То горіхи, то якісь ями пориті. Ну нічого, життя як є. Я думаю, у вас теж є такі місця в саду, де складається все, ніби таке, що треба викинути, і ще не викидається. Ремус, ти не можеш здогадатися, як дістати? Що ж ти брешеш? Ти ж тільки що дістав, ще й малому витаскав одного. М? Ви вже теж горіхи позбирали. Ми ото на днях поназбирували. Та й сушим зимою. Все піде.
Але то ви вже, але то ви вже. Дурачків не косіть тільки, а? Ви ж крадете ті горіхи на раз-два, он весь газон в горіхах. Що, не можеш дістати один з другим? Брешете, ой, брешете, я ж знаю, що ви вкрадете, злодюги, я ж все бачила. Злодюжки малолітні. Так, ти погризи палич. А качку носить з собою, бачите, качку боїться. Тільки що запхав відро. Кажу, наш ти й запхав відро? От що в голові в тої собаки? М? Що в тебе в голові, Балу? Непонятно, кажи. Качка біля нього, паличка теж біля нього. Лапи, як зазвичай, грязні, бо ж ями треба повиривати ще глибші кожен день. Ми скоро туди можемо цілу орду закопати, Балу. Ті твої ямки. Ремус, йди сюди. Не ховайся за ящиком, я тебе бачу. Йди сюди. Ремус не знає, з чого почати. Ремус, тебе мозок не варить? Треба на самий найвищий ящик залізти і дістати, а знизу не можна? Ой, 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 брехуни, ой, брехуни, крадуть ті горіхи, аж гай шумить. Так? О. Давай, давай, пограйся своєю качечкою, пограйся. Так що завтра можете Ремуса вітати в коментарях. Можете вже під тим відео, я його сьогодні випущу. З наступаючим його вітати. А завтра ми ще якесь, напевно, відео знімемо. Навіть не віриться, що чорна собака запала мені в душу 6 років тому. Він народився 8 жовтня, а ми його привезли додому якраз на святвечір, 6 січня. В 3 місяці. Ремус, Ремус. Бачите, я ж кажу, що гарно набрали Ремус. Ну, зазвичай Ремуса ребра торчать, то його нормальна кондиція. А тут жирок трохи труситься. Ну все, хлопці. Каже, ми сказали, що Ремуса завтра день народження, показали свої горіхи, розгардіяж свій в саду показали, який треба прибрати. Йдемо, каже, будемо готувати обід смачний. Гарного всім дня, бережіть себе і своїх хвостатих. Миру нам всім!